Ситуація на Покровському напрямку залишається напруженою. Окупанти укріплюються у Покровську, облаштовуючи спостережні пункти. Ворог штурмує місто, однак Інститут вивчення війни зазначає, наш десант зірвав плани противника. Тим часом сили оборони зачистили село Родинське. Усі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Російські війська штурмують Покровськ, однак український десант зірвав плани окупантів. Як повідомляє Інститут вивчення війни, ворог намагається повністю захопити місто. тридцять першого жовтня наші воїни провели повітряну десантну операцію західніше Покровська. Підрозділи спецпризначенців висадили кілька гелікоптерів у районах, які росіяни раніше видавали за нібито захоплені. Про це повідомили джерела аналітиків у Генеральному управлінні розвідки. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ констатував, що висадка була успішною. Водночас, за даними Deep State, загарбники укріплюються у Покровську. Вони облаштовують спостережні пункти. Продовжується інфільтрація ворога в місто через оборонні порядки сил оборони на півдні по раніше зазначених ділянках по відтинку. Звірове, Шевченко, Новопавлівка та вздовж залізниці від Котлиного. Противник фіксується або знищується в різних районах Покровська, що збільшує сіру зону його диверсійно-розвідувальної діяльності, кажуть аналітики. На Покровському векторі Сирський, Буданов, інші українські командувачі та військові начальники проводили нараду з організації подальшої оборони міста. Відповідне відео опублікував головнокомандувач. Один із військових пабліків пише, що на околицях Покровська багато ліквідованих окупантів. За його даними, зачищені декілька будівель у місті, триває робота на флангах. Воїни підрозділу «Гострі картузи» показали кадри з Покровського вектору, де поранений окупант обкрадає власних побратимів. Тим часом рух АТЕШ повідомляє, російське командування віддало наказ розстрілювати жінок-військовослужбовців, які відмовляються йти в бій на Покровському напрямку, а агенти руху з п'ятнадцятої бригади Збройних сил Росії влаштували операцію, підпалили власну військову вантажівку, щоби зірвати відправку на штурм під Покровськом. До слова, через помітні втрати з цього напрямку виведено сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка раніше воювала у Сирії та на Київщині. Її замінюють гірше підготовлені частини. Про це повідомив Олександр Вовк, штаб-сержант сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. А тим часом російську пропаганду вкотре впіймали на брехні. Ватажок так званої Д Н Р Пушилін оприлюднив відео, на якому нібито перебуває в Покровську. Проте журналіст Юліан Рьопке з німецького видання «Білд» з'ясував. Насправді Пушилін знаходиться у селищі Очеретине, яке розташоване за тридцять два кілометри від Покровська. Бої на фронті тривають. Українські сили продовжують звільнення територій. Телеграм-канал «Мілітарі» повідомив, населений пункт Родинське повністю зачищений від загарбників.
Водночас на Куп'янському векторі ситуація складна. Військовий оглядач Богдан Мирошников описує стан справ у самому Куп'янську. У місті гасяться пожежі, але поки практичні результати не приносять бажаного. Бажане – це про повний контроль над містом. Є сектори, де ворог був відкинутий. Але до повного відновлення раніше втрачених позицій ще дуже далеко, каже він. Боєць з позивним «Мучной» повідомив про ситуацію на Гуляйпільському напрямку. За його словами, ворог поступово стискає лінію оборони, тисне на Успенівський плацдарм. По суті, ворог вже почав реалізовувати задум по глибшому заходу в наші тилові позиції, каже воїн. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Українські ЗМІ пишуть, що Зе Ес У пішли в контрнаступ на Покровському напрямку. Е, яка там зараз ситуація і чи дійсно це так?
Наші ведуть активні контрнаступальні дії з метою утримання ситуації по Покровську. Ситуація достатньо складна. Якщо ми зможемо отримати перевагу в повітрі і е, придушити спроможність росіян підтримувати свої е, підрозділи, що знаходяться в місті, тоді у нас е, певні дії можуть скластися нормально.
Я сьогодні вранці, коли готувався до ефіру, багато читав якраз про те, що відбувається, і насправді інформація взагалі абсолютно різна. І, значить, мовиться про те, що Буданов керує операцією, ми здійснили десант, десантну висадку, задіяли два гелікоптери. Я вам більше того скажу, почали зливати навіть відео того, як це відбувається. Російські пабліки після цього одразу почали писати, що вони завдали удару і нібито знищили частину десанту. Ну, я не знаю, якщо це так, чи можемо ми про це сказати? Якщо ні, просто питання, нахрена зливати відео? От просто мені цікаво, навіщо це робити? Навіщо пертись попри, там, е, поперед батька в пекло?
Ну, на жаль, у, у нас розум не завжди працює з логікою нормально, що стосується наших певних е, військових формувань. І показувати певні речі, ну, абсолютно недоречно. А ще до того, починаючи від того, що ну, не треба е, показувати те, що не закінчено. На жаль, це велика проблема е, спеціалістів з вулиці електриків. У них піар іде попереду вся будь-якої логіки.
Видання Reuters пише таке. Україна відправила спецпідрозділи для ведення бойових дій у північній частині міста Покровськ, який знаходиться в осаді. З посиланням на джерело в сьомому корпусі Д Ш В агентство повідомляє, що українські спецпризначенці висадились на гелікоптері Black Hawk. Заявляється, що операцію керує безпосередньо сам Буданов, тому його не було з Малюком на нараді у Зеленського. <clears throat> І, значить, історія в чому? В тому, що головна задача, я так розумію, повернути логістику, яка у нас була втрачена, яку ворогу вдалося взяти під контроль. Ем, при цьому не зрозуміло, як іде операція, можливо, це і добре насправді, але Питання у тому, чи є у нас ресурси, е, я не знаю, правда, які вони задіяні там, але чи є у нас ресурси реально повернути логістику або хоча б там завадити якось росіянам?
Ну, по-перше, достатньо потужно, ви, ви, слово лунає, висадили десант з одного Блекхоку. Ну, це взагалі ні про що.
З двох.
Хай буде з двох. Це яка кількість людей? Військові розуміють, що це ні про що, і е, ті, ну, по максимуму це двадцять чоловік, двадцять чотири, які там могли бути, і це без спорядження в чистому вигляді, ну, точно не можуть вирішити багато питань, е, що стосується той величезної площі, яку треба е, повернути, аби ситуація була контрольована на користь Збройних сил. Це перше. Друге, знов таки ж, ми е, працюємо по принципу рубаємо хвости, а не дивимося, чому ця проблема виникла і чому саме безпосередньо е, ми допустили цю проблему. Це ж не перший раз, коли росіяни, використовуючи зведені е, підрозділи величезної кількості, обрізають нашу логістику, логістику за рахунок переваги в повітрі на еф пі ві-дронах з оптиковолокном. Це ж, ну, давайте згадаємо, як ми втратили той самий Курський напрямок. Так само зараз повторюється і тут. І це ж було передбачувано. І замість того, щоб е, активно займатися знищенням розрахунків, які керують цими дронами, у нас пішли е, боротьба за їбала і піар певних супер-супер спеціалістів в майорських погонах, які почали показувати цифри знищеної техніки. Люди, які керують дронами, значно дорожчі, ніж знищена техніка. Росіяни це зрозуміли давно, тому вони активно полюють за нашими операторами дронів. Ми за показухою побігли попереду всіх, давайте показувати знищену техніку і поодиноких бродячих е, кацапів. Розумієте, пріоритети під час ведення війни треба розставляти правильно. А працювати не на рекламу, а працювати на результати. Працювати стратегічно, розуміючи, що це дасть в кінці.
Росія заявляє, як діє зараз Росія? Значить, Путін вже декілька разів каже про те, що вони нас <clears throat> взяли в оточення на Покровському напрямку і на Куп'янському. Більше того, помітьте, пане Сергію, вони відсилають листи іноземним журналістам з пропозицією відвідати Покровський Куп'янськ як твердження того, що вони підтверджують, що вони нібито контролюють, і вони взяли нас в оточення. Давайте розкладемо цю історію на два аспекти. Перший, чи дійсно є оточення, бо наша сторона це спростовує, раз. Два, ми знову виходить, програємо в інформаційній площині, тому що ми тільки наздоганяємо. Ми не, ми не ініціюємо, ми тільки наздоганяємо постійно.
Ну, Ви абсолютно праві. Ми знов е- забули золоте правило пропаганди. І нагадую для тих, хто дивиться і відслідковує нас як в Міністерстві оборони, так і в Офісі президента, а вони це системно дивляться. Бо коли ваші ефіри разом зі мною, то вони завжди про, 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 проходять е, під контролем. Так от, нагадую, золоте правило пропаганди.
Мені говорили так.
Правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. І це, мабуть, найбільша проблема, яка зараз існує. І вона існує вже не перший рік, і ми з вами вже точно, що не перший рік обговорюємо, а що саме, як треба робити, як всередині країни, так поза її межами. І коли росіяни запрошують певну кількість журналістів, аби вони відвідали, умовно кажучи, звільнені території, ми абсолютно таких речей не робимо і абсолютно ці речі що не подаємо як наші досягнення. В протидію. Мало того, треба ж було тоді запросити і показати, а от дивіться, от вони можуть казати, що буде так, а насправді отак. Ну, насправді це не професіоналізм, на жаль. І е, люди, які відповідають в Офісі президента за інформаційну політику, на цих речах точно не знаються. І ще проблема найбільша. До речі, ці речі присутні з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія активно використовує певних журналістів, певних редакторів, які або проплачені, або умовно зацікавлені в тому, щоб працювати в інформаційному полі на користь Росії. Скажіть, будь ласка, які проукраїнські ресурси в тих самих пабліках Америки, Британії, Франції, Німеччини ви можете назвати? З ким ми так тісно взаємодіємо, працюємо? Хто ті потужні журналісти тих закордонних країн, про які ми говоримо, постійно мають тут, е, скажімо так, певні інформаційні преференції, аби отримати цю новину першими або поїхати першими в той чи інший район? Це опрацьовано? Ні.